Ну, тут мої помічниці ще придумали один формат спілкування з вами, запитання-відповіді. О, тому сьогодні під кінець дня трошки назбиралось питань, і я постараюсь вам коротенько на них повідповідати. Антитіла к тиреоїдній пероксидазі вісімсот сімдесят чотири, інколи показники, інші показники в нормі, щитовидна залоза збільшена. Про що йде мова в цій ситуації? І що, що у автора цього запитання? У автора цього запитання є аутоімунний тиреоїдит. От, про що свідчить підвищений рівень антитіл і збільшення щитоподібної залози. Що необхідно контролювати? В першу чергу рівень тиреотропного гормону, Т Т Г, і рівень Т чотири. В принципі, це треба робити раз в півроку, так? І обов'язково у хорошого фахівця УЗІ для того, щоб переконатись, що в принципі тканина залози не містить якихось вузлів.